Якщо можете, поділіться інформацією, яка зараз ситуація безпосередньо там, де ви знаходитеся на лінії фронту, наскільки російські окупанти втікають, роблять ноги з української землі.
Ну, загалом ситуація у напрямку, де тримає позиції наш батальйон «Карпатська Січ» Легіону Свободи, доволі така напружена. Тривають дуже інтенсивні обстріли і дуже активні, особливо останнім часом, дуже активні бойові дії. Останнім часом ситуація коливається, все-таки більше змінюється у напрямку контрнаступів в різноманітних напрямках по лінії фронту Збройних сил України. Проте недооцінювати ворога також ще не можна, оскільки боєкомплекту боєприпасів і артилерії, і техніки у них ще є достатньо. Але зате ми бачимо, що у них є велика проблема із особовим складом. Ми бачимо, що вони несуть дуже великі втрати і не мають поповнення, не відбуваються ротації якісь особового складу, і ми не спостерігаємо ніякого поповнення з їхнього боку, що стосується особового складу. Ситуація доволі складна в тому, що інтенсивні і постійні обстріли, ворог задіює різноманітні види зброї, і останнім часом дуже активно задіюється ворожа авіація. Проте наш батальйон, як і інші підрозділи Збройних сил України, надійно утримує позиції і добре дає прочуханка ворогові.